На майданчику CarPark-ua на продаж з'являється ось такий Форд Фокус. Це електромобіль. Ось бачите, написано електро і ось розеточка. Значить, по місту він проїжджає 120 кілометрів запас ходу. Легкосплавні диски, зимова гума, задні парктроніки, камера заднього огляду є. Всі скло тоновані. У нього безключовий доступ, бачите, ось сенсори стоять. Значить, ось в такому стані салон, власник не мив, не хімчистив, отак приїхав, поставив, каже: "Я бачу, у вас біленький колись був такий самий, ви продавали. Тепер поставте мою, продайте". Значить, по автівочці жодних зауважень немає, лінзована ось така оптика. Значить, по комплектації зараз я покажу. Тут нормальна комплектація. 4 склопідіймача, електродзеркала з підігрівом. Ось так водійський виглядає, там все цілюхеньке, тут так само, ліфт водійського, підігрів передніх сидінь, значить, клімат, там велика медіа, шкіряне кермо, круїз, датчик світла, датчик дощу. Ось ключик отакий. Зараз от ключик лежить в мене в кишеньці. Я ось так сідаємо, нажимаю тормоз, кнопочку чпуньк. І все завантажується. Все. Оця машинка засвітила, значить, вже можна їхати. Пробіг у нас 124 тисячі. Ось така медіа, тут радіо, телефон підключити можна, тут що ще, тут кучу інформації, треба все це изучати. Он мощність, потреблення, запас ходу 63. До речі, бачите, і тут показує 63, тут трошки більше, ніж половинка. Так що, якщо до повного зарядити, дійсно буде 120. Клімат, все робить. Далі він же ж по оснащенню, як звичайний Форд Фокус. Тобто така чистенька стеля, світлий салончик, світлі накидочки. Що вам ще показати? Під капотом покажу. До речі, під капотом же ж ми розуміємо. Так, зараз на цю руку отак. Ось під капотом у нас. В общем, тут під резинкою стоїть електродвигун. Тут же система охолодження є. Отак все виглядає. Бачите, тільки на моєчки чоловік обмив і приїхав, ми знімаємо. Тобто, отак. Двигун, я не знаю, тут же ж ні дир-дир, нічого немає. <laughs> Так що, це ж вже типа заведений двигун, можна зараз вже їхати. В общем, адреса нашого майданчика є на головній сторінці. В шапці профіля номер телефончика так само є на головній сторінці. Ось такий гарний Форд. Кому цікаво кататися по місту, або можна і в сусіднє місто з'їздити туди-назад. Значить, є. Приїжджайте. Цінничок на це авто зараз я покажу вам. 8 тисяч.
Тут більш-менш все розписав, ще тут забув написати датчик. А, світла дощу я написав. В общем, ось такий гарнюсінький Форд є на майданчику CarPark на продаж. Чекаємо на вас. Приїжджайте, купуйте, кому треба електромобільчик.